Доброго дня, друзі наші. Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні був у нас дуже важкий ранок. Це не секрет нікому, тому що летіло все по всім, по всім областям. Дуже був важкий ранок. Я зайшла сьогодні в TikTok, зранку встала, по привичці пити каву і зайшла в TikTok, то люди всі були в прямих ефірах і всі молилися Богу, щоб тільки минула, минула ця атака. Ось, і в нас неподалік нас Червоноградська громада, ну, буквально п'ятдесят кілометрів від нас, то жіночка загинула просто в машині від, удар, від, від уламка. Так що важкий був ранок. Я сподіваюся, друзі, що з, наш, з, з вами все нормально, все, все добре, особливо Харків. Боже, там ті люди бідні, то взагалі я взагалі не знаю, біля тих, тих придурків живуть там. Так що тримаємося, друзі, тримаємося як можемо. Сьогодні в нас взагалі вихідний день, сімнадцяте листопада, неділя, але ми йдемо на роботу. Ось зараз через годинку поп'ю каву і піду на роботу, того що має приїхати воїн. Ми маємо йому спакувати коробочку, прийде Оксаночка наша, і ми вдвох з Оксаною спакуємо йому ту передачку, він приїде і забере. Ось, е- а завтра ми, як завжди, з вами будемо протягом всього дня на зв'язку, буду вам показувати, знімати. І, напевно, це відео, що буде сьогодні, я його змонтую в один день. Ось. Покажемо вам, вам, як зібрали воїна цього. Все покажемо, але це буде все в одному відео. Так що, друзі, гарного перегляду. Бережіть себе. Нашим Збройним силам тільки миру і добра. Боже ти мій, сил, терпіння, всього-всього, най... що тільки не можна побажати. Нехай тримаються наші хлопці, бо їм дуже там важко. А ми тримаємо всі за них кулачки. Всі. Так що молимося за наших воїнів. Нехай всіх нас береже Бог. Ой, вийшла на двір так добре, вроді би сонечко і світить, але так якось прохладненько вітерець. Ось, зібралася я вже йти. Зараз Ксюшка підійде і будемо, підійде наш воїн, і будемо його вже загружати. О, так що будемо з вами на зв'язку. Боже, яке в нас сьогодні гарне, світле небо.
І здавалося би, чому людям спокійно не жити? Чому воювати? Господи, почуй наші молитви. Захисти і збережи всіх наших українців. Прошу і благаю тебе, Боже, збережи всіх, всіх наших воїнів, захисників і захисниць, і всіх наших людей. Збережи нас, Боженько. Нехай настане всім мир і спокій. Нехай те небо буде таке гарне і чисте, а і мирне, тільки мирне, щоб був мир у всьому мирі, без всіляких воєн, щоб ми зажили спокійно. Так, ложимо наборчик. Там таке всяке з курки. І крилишка є, <clears throat> і окорочка, і спинка, ну все, все, коротше. Так, ще голубці не достали, зараз достанемо ще голубці. Ковбаска, картопляники. Так, це що в нас?
Млинці.
Млинці. Млинці з м'яском. Кури печені. Так, зараз ще піду достану голубчики. Голубчики в нас тут, Ксюшка, да? Оце в нас голубці.
Навірно, навірно, я не пам'ятаю, але, навірно, це.
Да? Да, да. Так. Щось недобре запакувала я. Ось так. От хороші ті боксики, вообще так добре з ними.
Ну.
Все вміщається.
Печиво так дамо чи зверху положимо?
А зараз побачимо.
І скотчем перемотаємо.
Да. Можна і так дати печиво.
Поки складеш, щоб воно все було добре, то.
Ну, хочеться, знаєш, все так положити, щоб воно все було якось компактно, щоб доїхало все добре. Хочеться його зложити так, щоб було добренько. О, наше ж салко є.
А, так.
Ще салко кладемо. Може, ті курочки покласти просто в мішочки, Ксюш.
Можна і в мішочок, да. Воно буде лучше, так по цьому одному, т- воно роз... по коробці піде і буде хорошо.
Так, ось так буде. Ось так. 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 Так, правда?
Да.
Зараз поставимо ще тою.
Слухай, може сюди, щоб не було порожнини, пару мівіни кинути інуть?
Можна.
Пару пачок. То якось так там пусто. Чи печиво якесь. А вон там у нас ще печиво є. Можна печиво кинути таке, знаєш, е, в пачечках.
Я бачу, бачу, зараз кину.
О, люкс.
Зараз візьму.
Допомогти тобі?
Ні, я зараз візьму скотч. Я його сховала вже.
Знову треба, щоб Оля пекла печиво. Давай, може, зверху оцю таку нашу наліпку зробимо.
Так. Зараз. Так, напевно.
Сюди не влізе. Давай, давай, таку.
О, клас.
О, і сюди запхаю це. Ага, всередину.
Воно запхається так.
Запхається.
Зараз ще таку, наверное, да? Чи не надо так?
Угу. Можна з- це, закрутити, щоб трималося.
Ну, все. Нормально все так.
А, в тебе там ножнички є. Ага.
Ось такий боксик вийшов. Класний, правда?
Класно.
Супер. Хай хлопцям смакує.
Ну, тепер тільки будемо чекати його.
Все.
Ой, друзі, спакували передачку, вже він позвонив, зараз через хвилин п'ятнадцять вже під'їде і будемо вже загрузимо, що достанемо з Ксюшкою на завтра продукцію свою, що ми маємо там робити завтра, певно, ковбаску зробимо, да, Ксюш?
Да.
Ось, хай нам розморожується те все. Ми вже хочемо робити ковбаску.
Да. Потім вже, вже кишки купили сьогодні.
Хочемо заробити ковбаску, вже Ксюшка кишки купила, все. Завтра ми такі настроєні робити ковбаску. Ось так.
А там, може, десь Бог домовимося знову за м'ясо.
Да, е, кстати, Ксюха наша договорилася, е, щоб нам закупляти те м'яско по дешевшій ціні. Так що дасть Бог нам, друзі, ми е, будемо його закупляти по дешевше, як е, ми завжди закуплювали. Знайшли там одну точку, Ксюшина дочка знайшла, і ми, напевно, що з ними сконтактуємося, вона нам достане той номер телефона, і будемо старатися десь по дешевшій ціні його купувати, тому що самі розумієте, що треба робити те все, а десь шукати якісь канали, щоб воно було дешевше. Так що завтра, певно, буде вам з нами весело, бо ми будемо робити ковбаску. Ми, ми вже такі настроєні, вже до Лариси позвонили, сказали. О, і напевно, що будемо завтра настроїмося вже на те все. Я вже настроїлася. Треба якось відвлікатися від тих поганих новин і взяти себе в руки якось. Ось, і продовжувати працювати, тому що це для нас необхідно. Все, ми мусимо триматися. Правда, друзі? Я так думаю, що да. Ксюшка бо вже шукає, треба мішку нам покормити, вже сидить вон там е, біля дверей. Каже, каже, Ксюха, зараз, каже, Лорка буде питатися нас, ви мішку покормили? Дивіться, воно, а він вже сидить, во. Сидить вже. Зараз ми тобі винесемо, зараз. Зараз, Мішанька, зараз будеш їсти, почекай. Почекай, зараз будеш їстоньки. Зараз Ксюшка тобі все дасть. <laughs> Бідненький біг, хоче голодний, хоче їсти. Що, Ксюха знайшла щось там йому?
Так, котлетку.
Боже, ти ще йому будеш розморожувати?
Ну, воно ж замерзло.
Капець.
А як?
Так що, Лорка, Мішаня твій покормлений буде, да, покормимо, хай вже їсть.
Мишку покормим. Покормим, мишку покормим. <laughs>
Ми вчора, Ксюшка, по мангал їздили, кстати.
Я бачила відео.
А, ти бачила, да?
Да, я все дивилася.
Ти, ти, ти чула, що Коля нам сказав?
Сказав, ну, маєш тобі.
Е, ш, ну, рік, що ми маємо рік чекати. Я потім е, вже камеру виключила, кажу, Колян.
Угу.
Він каже, е, ну, я там думав, щось треба доробити, але...
Обіщеного рік чекають, щось типу того.
Ну, але каже, ні, ну, подивився, там все нормально, бо щось там йому трошки не, не сподобалося, але каже, нормально все. Все нормально, то зробить нам шашлички.
Що ви?
А хай забігає, то нічого страшного. Він же їсти хоче. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре.
Можна вас знімати?
Це знімаєте? Що не можна?
<laughs> Тако наготовили, Василь, ми вам передачку ось.
Все.
Дивіться. Е, дивіться, е, говорила я вчора з нашою старостою на рахунок тої розмови, що ми з вами вчора говорили.
М.
Ну, вона напише вона пост, напише на ті рукавички і шкарпетки. Хоча зараз дуже-дуже складно з тим всім. Збори, ви самі розумієте, що збори дуже-дуже дуже складно.
Ну, ну, ну.
Ну, але буде пробувати. Буде пробувати щось там. Це є.
Ну, добре. Добре, що буде?
Ну.
Зараз Міша.
Буде можливість.
Так що таке. Ну, чим зможемо, тим допоможемо вам.
Привіт свого прапора вам свого теж.
Ой, це вообще супер. Ксюшка, у нас новий прапор буде.
Угу.
Боже, клас. Дякуємо вам.
То вам дякуємо.
Та ну, перестаньте, Вась, за що ви нам дякуєте? Це ми вам маємо дякувати за те, що ви нас... Боже, ще й підписаний. Подивіться, друзі, класний який.
Угу.
Клас. Дякуємо вам, щиро вдячні. Клас. Це не тою стороною, певно, Ксюшка.
Класно.
Вот, отута.
Ага.
Що, що?
Отак, навірно, отак треба, да.
А, во, во, да, да.
А, оце.
Вот так.
Боже, клас вообще.
Ні.
Да.
Да, вот тако.
Бачите?
Що?
Отак.
Да.
Да-да, отак. Клас. Боже, яка гарна, гарнотень.
Ні. Так, але наоборот.
Нічого страшного, боже мій, нічого страшного.
Отак наоборот. То оце ліцева сторона.
Ну да, оце ліцева сторона.
Оце отак.
Нічого, нічого.
Отак. З тієї сторони отак він пише. О.
Ой. Клас.
Класний.
Отак.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Так, Вась. Завтра ми його повішаємо обов'язково.
Ну, ми ж у скорому часу вже десь до Нового року вже кажуть сто відсотків, що вже звідси виїдемо. Вже наші виїхали. Набрали десь сто сімдесят тих колумбійців, але другий батальйон от, півмісяця назад поїхали на Часів Яр, але вже вчора, вчора теж там з наших мінометний взвод виїхав, розвідчики повиїхали, повиїжджали, дронщики, ну, бо вже розхерачені там Часів Яр і ця піхота у них. Так каже, що ми теж вже до Нового року десь звідси втічемо. Та що і так вже третій, третій, третій місяць сидимо.
Ну, по... ну нічого, ну мусили змінити. Ну, ви мусите теж відпочити, ну не можете ви ж весь час там бути. Е, дивіться, Вась, ну, спробуємо вам допомогти з тими рукавичками і шкарпетками, звісно. Друзі, от дивіться, наш воїн просить, щоб ми допомогли з рукавичками і шкарпетками. Давайте, якщо змо-, якщо можемо, хоча б, хто може ви, ну, принести ті шкарпетки, то принесіть і ті рукавички. Хто може скинути тих пару гривень, то скиньте, то ми закупимо хлопцям. Ну, якось треба їх підтримувати, бо бачите самі, як важко. Хлопці все купляють за свої гроші, все. То хоч тим їм допомогти. Давайте якось разом допоможемо їм. Добре, Вась, беріть коробочку тую. О, ми вам там спакували все. Але бажано, щоб вона стояла десь в холоді, поки будете їхати.
Ну.
А, ви сьогодні ж будете їхати?
Та я сьогодні ж на ніч їду.
А, ви сьогодні на ніч їдете, да?
Ну, на ніч їду. Десь до начала четвертого буду стартувати, бо зранку на шість треба вже бути на місці.
Угу. Угу.
Та це ж кажу, переїжджав. Ліптом это, на прикладі стояв.
Понятно.
Що вже їду і теж вже роки, сімдесят два роки вже.
Це ваша доця?
Да.
Як доця звати?
Аліса.
Аліна?
Аліса.
Аліса?
Аліса.
Боже, Аліса в країні чудес. Дуже гарне ім'я. Аліса.
Тато тільки приїжджає, то все з татом везде.
Ну, звісно, дитина скучає, правда?
Ну.
Скучаєш за татом? Скучаєш.
Добре, дякую, поки не вам.
Та нема за що, Вась, дякую. Поки будете тут, то дзвоніть, та й будемо вам чим зможемо, тим допоможемо.
Добренько.
О. Так що?
А може того, мене ще тако з вами може сфотографірують, не?
Давайте, виключай, Ксюшка.
На мій телефон.
Ну, ось якось так, друзі, відправили вже нашого воїна, нехай з Богом їде. Ось, будемо з вами прощатися. І, напевно, я все ж таки вам змонтую сьогоднішнє відео, нехай буде воно вже ціленьким. Дивіться. Ми думали, там не буде що знімати, але трошки познімали вам, щоб якось веселіше вам вечором було. Щоб ви за нас просто не забували. Ось, і е, завтра, як завжди, з вами зустрінемося ми. Е, будемо щось робити, будемо вам знімати, показувати. Ось. Бажаю вам всім мирного, спокійного вечора, спокійної, мирної нічки, без шахедів, без ракет. Нехай всіх вас благословить Господь, і щоб ви всі були під ангелом-хоронителем. Нехай всім, всім нам буде мир. І до зустрічі, друзі.